Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І сьогодні ми роздивляємося мої уціночки. Я вже зняла одне відео про уціночку, і коли вже закінчувала майже повністю, я замітила, що автоматично виключився відеозапис. Тому починаємо спочатку. Ось таких красуня принесла додому. Це із того варіанту, коли заходиш у супермаркет і бачиш тих красунь, які тебе шокували своїми великими квіточками. Стоять ось такі замучені, неполиті, висушені і готуються, мабуть, до сміттєвого бака. Я вирішила не чекати цього моменту і купила їх по зовсім смішній ціні. Як можна пройти мимо ось таких красунь з отаким шикарним листячком і з отаким коріннячком? Я зараз його потихеньку відпоюю. Погляньте ось на другу красуньку. Колір ще такий, але вже починає зеленіти. Що я зробила за цей час? Перше, що я зробила, це я обробила листя спочатку вологим спонжиком і ось таким препаратом від шкідників. На жаль, він вже закінчується, потрібно шукати, де взяти новий. Обрізала, ось ви бачите, це я показувала на те відео, яке не знялося, корінці сухенькі, зараз зверху все нормально, більш-менш. Оці ось корінці – це жорстка вода, якою поливалися. Видаляємо сухі квіточки, ті впали самі. Відрізати я не буду, я передивилася, ніде немає мучнистого червеця. Він часто буває тут на орхідеях, але тут начебто немає. Тому профілактично я обробила доктором Фолі. Квіточка дуже великого розміру була. Бачите, яка вона вже ось останні квіточки, і я так розумію, вони мають можливість продовжити квітування. Квіточка каскадного типу, ця трішки інакша, але теж ось там я вже бачу продовження квітконосика. Буду думати, що вона буде квітнути. Обрізати я поки що не хочу.
В принципі, це не мій стиль. Я не дуже люблю ось такі п'ятнасті рябенькі квіточки. Ну що ж, не кидати ж їх там. І містечко ми десь знайдемо. Головне, щоб вони залишилися живі. Ще раз я вам покажу ось такий розмір. Ви гляньте, це вже вона практично закінчує квітувати. Це вже кінчик квітконосика. І вона все рівно важка. Ой, велика, вибачте. Я в кінці відео поставлю запис того відео з огляду, де ці квіточки стоять шикарні, їх тільки привезли дуже гарні. Ви понасолоджуєтесь тою красою, яка чекає у майбутньому їх. На цих е, листочках є механічні травми, ось такі, деякі, е, десь я бачила, тут є, і листочок один проткнутий тримачем. Нічого я робити не буду, буду спостерігати. Є ось такі місцинки вражені грибком, але вони повністю висохші. Я теж буду за ним спостерігати і вірю, що цим квіточкам у мене сподобається. Я дуже рада, що ви зайшли на мій канал. Якщо сподобалося, залишайтеся, підписуйте, залишайте свої коментарі. Можливо, ви знаєте, як звуть цих красунь. Я буду вам дуже вдячна за ваші коментарі і увагу. Дякую. Слава Україні! Героям слава і перемоги рідній Україні!